І так, ми починаємо знизу вгору рухатися, пам'ятаєте? І перша позиція у нас це Муладхара, вона у нас відповідає за безпеку, за базові потреби, здатність захищати своє тощо. І тут у нас випадає руна Інгус, яка вказує нам на те, що у нас більш ніж достатньо всього, що нам потрібно для безпеки. І тому тут у нас доволі гармонійна енергія, заземлена. Інгус – це бог Фрейр, родючість, Муладхара – це енергія землі, воно резонує і воно тут гармонійно. Тут можна залишити все як є і насолоджуватися життям. Наступна позиція – це Свадхістана, вона про вміння отримувати задоволення, насолоджуватись, і тут випала руна Тейвас. Пам'ятаєте, Свадхістана – це енергія води, і вона дуже така гнучка, невимушена, вона про те, щоб кайфувати. І правда, тут має відчуватися певне розслаблення. Але Тейвас – це руна войовнича, напружена, цілеспрямована, і я би сказала, що вона більше асоціюється з енергією вогню. Тому тут ми помічаємо, що є напруга, по-перше, так, є напруга, уже от по енергіях не співпадає енергія чакри та енергія руни. Що саме не співпадає? Тейвас цілеспрямована, в той час як Свадхістана прагне бути невимушеною і розслабленою. Тому тут є напруга, тут нібито людина от вирішила, що от вона тільки так отримує задоволення, тільки від цього, і вона до цього йде. Або тут може бути, що людина отримує задоволення і розслабиться тільки коли досягне своєї мети. Тому тут можна призадуматися, щоби трошки послабити це все. І якби я робила цей розклад людині, я би сказала, що, ти знаєш, можна насолоджуватися і не досягаючи своєї мети. Тобто це не значить, що її не треба досягати, але е, можна насолодитися чимось іншим і можна дозволити собі розслабитися і насолодитися і в процесі досягнення цієї мети. І навіть якщо ти її не досягнеш, ти все одно заслуговуєш на те, щоби побалувати себе чимось е, приємним і розслабитися. Третя позиція – маніпура, соціальна реалізація, робота, вуньо перевернута. Людина тут не рада, не щаслива, не отримує бажаного, можливо, десь вона дуже собі високі очікування поставила, очікувала, що все буде набагато легше і приємніше, а воно зараз на даному етапі не таке. І тут людина в такому розпачі, може бути трохи такий депресивний стан по маніпурі, що я нічого не хочу, мене нічого не радує, і ніяк я взагалі в цей світ проявлятися не хочу, і нема мені місця в цьому світі, я розчарована. От. І я би тут звернула увагу на те, що переплітаються Оця позиція Маніпури і Вуньо, правда, перевернута з е, Свадхістаною і Тейвас прямою. От нібито їх хочеться поміняти. Тейвас хочеться до Маніпури, там їй було би краще. А Вуньо хочеться до Свадхістани і перевернути в пряме положення. Тобто хочеться а, сказати тут людині, що а, ти досягнеш своїх цілей, якщо дозволиш собі вчасно розслабитися. Досягнеш своїх цілей по Маніпурі, якщо дозволиш собі вчасно розслабитися і отримати задоволення, відпустити контроль по Свадхістані. Далі анахата, любов та прийняття, руна Альгіс. Все ж, бачите, людині вдається тримати зв'язок, по-перше, з вищими силами. Анахата – це повітря, і це про любов, це про співчуття, про порозуміння. І на руні Альгіс воно в нас є, і воно більше пов'язане саме з вищими силами. Тобто людина відчуває, що вищі сили про неї піклуються, і вона відчуває тут любов і підтримку вищих сил. Принаймні, вона тут є точно. З приводу відчуває, до речі, до речі, є нюанс, тому що якщо забігти наперед і подивитися, що в Сахасрарі, там є питання по духовній темі, але зараз ми туди дійдемо. Принаймні, воно є. Анахата, Альгіс, є підтримка вищих сил, є захист вищих сил. Вищі сили оберігають людину, і у людини в серці живе віра у вищі сили. Вона тут є. Вішудха – сприйняття світу та вираження себе, перто напівперевернута. Якщо ми тут говоримо про прийняття світу таким, який він є, не розділяючи його на приємне і неприємне, то на напівперевернуті перто ми трошки застрягли, ми дійсно не можемо. Ми не можемо нібито й відмовитися від цієї картини світу, тобто що світ ось такий. Ми не можемо його прийняти, але ми не можемо відмовитися від цієї ідеї. Тобто ми тут десь застрягли, і ми нібито й хочемо, ми розуміємо, що в цьому є якась вища мудрість, але ми ще не до кінця готові її прийняти і усвідомити цю таємницю життя, чому воно так. Тому тут може бути теж трошки напружено. Що би я тут порадила на даному етапі цій людині, не намагатися все пояснити, не змушувати себе насильно приймати, скажімо так, негативні сторони цього життя і цього світу, а дати собі час, і з часом все стане на свої місця. І людина відчує, як їй саме до цього всього ставитися. Але тут потрібен час, щоб ця перто вирівнялась у пряме положення.
Шоста позиція аджна – це усвідомленість та інтуїція. І тут випадає гебо, яка вказує нам на те, що людині важливо з кимось взаємодіяти, і тоді вона краще отримує свої інсайти. Вона отримує найефективніші інсайти на даному етапі свого життя завдяки взаємодії з кимось. Тому її може тягнути до людей, до партнерства. І вона, знаєте, це той момент, коли у розмові з кимось ти, ти пізнаєш свою істину, ти розумієш, ти а, отримуєш інсайти, ти відчуваєш свою інтуїцію краще завдяки взаємодії з кимось. Ця взаємодія не обов'язково має бути спрямована обов'язково, ну, на це, да? Тобто, що давай зустрінемося, щоб разом отримати якісь духовні інсайти. Ні, це не так працює. Це просто про потребу у партнерстві і що в партнерстві це буде відчуватися краще, ніж наодинці на даному етапі життя в цієї людини. І е, сьома, остання позиція Сахасрара, духовність людини, феху перевернута. Бачите, тут у нас немає ресурсу, не вистачає ресурсу, тобто нібито ем, в духовній сфері не вистачає уваги, не вистачає енергії, її треба насичувати, її треба наповнювати. І скоріше за все, тут я би сказала, так підводячи підсумок всього розкладу, у людини насправді базові потреби закриті, закриті. Але вона а, розчарована в своїй роботі, вона не приносить їй такого задоволення, яке їй би хотілося. А, в задоволенні вона зациклена на роботі, вона не дозволяє собі при цьому розслабитися, і тут замкнене коло виходить. Я не отримую в роботі того, що хочу, але і, і розслабитись я собі не дам, поки я не отримую того, що я хочу. І тут необхідне розслаблення. Необхідно зменшити напругу і розслабитися, дозволити собі. При цьому в душі, в серці, знаєте, от як її оцей внутрішній навігатор, він її веде туди, куди треба, але, скоріше за все, вона цього не усвідомлює, бо вона дуже багато сумнівається по руні Перто з приводу свого, з приводу того, як все в світі влаштовано, і що цей світ ам, такий може бути ворожий до неї, да? І вона сумнівається дуже багато, є страх, є невизначеність. При цьому є люди, які допомагають їй щось усвідомлювати, і є духовна сфера, яка потребує більше уваги, потребує більше енергії. Тому тут я би радила людині звернути увагу на що? По-перше, дозволити собі розслабитися і отримати задоволення таким способом, який їй підходить, і більше зайнятися якимись духовними практиками, медитації, щось почитати, когось послухати, з кимось разом там зробити якусь дихальну практику чи щось типу такого, та? Що дозволить розслабитися, заземлитися і відчути себе в своєму тілі, по-перше, а по-друге, відчути, що в ті, що в тілі ще є і дух, і що духовна сфера теж потребує уваги.
Ось так можна, ось такий варіант, як читається розклад рунічна діагностика.